Щойно знову було судове засідання, яке розглядало мій позов до Національної комісії регулювання електроенергетики щодо незаконного і неправильного встановлення тарифів на централізоване опалення. Зрозуміло, що такий позов стосується мільйонів людей в нашій державі. Національна комісія регулювання електроенергетики, яку очолює пан Вовк, який є представником, вірніше, був представником компанії «Рошен» в Росії, він зараз став керівником органу незалежного в лапках, який встановлює тарифи для всієї країни. Так от, він діяв незаконно, і він не мав права встановлювати тарифи на централізоване опалення для людей, тим паче вдвічі вищі, ніж були в попередньому опалювальному періоді. Він порушив свої повноваження, і ми хочемо це оскаржити. Зараз відбулося судове засідання, але насправді суд не зміг розглянути наш позов. Судове засідання де-факто було зірвано. І зірвано було тому, що не з'явилися представники Олега Ляшка Радикальної партії. Такий позов по тому, щоб скасувати постанову про підвищення тарифів на централізоване опалення, є і Олега Ляшка у Радикальної партії. Але вони не з'явилися в суд, і суд вимушений був відкласти розгляд. І тому я зараз хочу звернутися до Олега Ляшка. Перенесли і за їх неявки на 7 жовтня розгляд судової справи по скасуванню підвищення тарифів на тепло вдвічі на 7 жовтня. І я прошу, будь ласка, пане Олег Ляшко, з'явіться 7 жовтня для того, щоб не було зірвано судове засідання. Тому що кожен день зараз втрачений, він, по суті, позбавляє людей права отримати позитивне судове рішення. А те, що тарифи на опалення піднімаються вдвічі, і це робить президент Порошенко, прем'єр-міністр Гройсман, екс-прем'єр-міністр Яценюк і їх маріонетки, це не просто грубе порушення прав людей, це не просто грубе порушення справедливого відношення до людей, це, по суті, остаточне нищення родинних бюджетів і родинного економічного життя в Україні для українських родин. І я прошу просто зупинитися. Я зараз звертаюся до президента Петра Порошенка. Зупиніть, будь ласка, таке нелюдське ставлення до громадян України. Ви, пане президенте, дуже добре знаєте, що ціна на газ сьогодні по контракту, який ви так сварите, який був підписаний в мої часи, складає $140 за тисячу кубічних метрів. Це не імпортований газ. А ви ставите людям ціну $285.
А крім того, ціна на український газ, вірніше собівартість, складає 18 доларів за тисячу кубічних метрів. З усіма податками і транспортуванням це максимум 85 доларів за тисячу кубічних метрів. Ви людям виставляєте 285 доларів за тисячу кубічних метрів. Я звертаюся до президента. До опалювального періоду, до початку опалювального періоду є ще зовсім небагато часу. Ви бачите, що суди штучно затягуються. Я прошу вас, примусьте вашого Гройсмана і вашого Вовка, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, негайно припинити цей безпреділ, який робиться по відношенню до людей. І це, безумовно, зниження ціни на газ, а як наслідок на тепло і на гарячу воду. І я хочу зараз передати слово також людям, які зі мною були присутні в суді. Це керівник однієї з громадських організацій, які захищають інтереси споживачів, це Олексій Кучеренко.
Дякую. Шановні друзі, і пані Тимошенко як громадянка України, і команда, яка підтримує її в цьому позові, ми абсолютно переконані в своїй правовій позиції. Там навіть немає ніяких сумнівів, що взагалі нелегітимний орган, ця Національна комісія, всупереч процедурі, всупереч законам України, всупереч повноваженням своїм, всупереч Конституції прийняв рішення, і будь-яке перше засідання суду по суті, воно, власне кажучи, це і доведе. Те, що сьогодні я побачив в суді, я розумію одне. Це засідання може відкладатися, переноситися, завжди знайдуться якісь особистості, які будуть аргументувати своєю любов'ю до закону, до людей України, але опалювальний сезон за два тижні починається, і, повірте мені, як фахівцю, тільки небагато людей сьогодні розуміють можливі наслідки. 18 мільярдів боргів підприємств теплокомуненерго, які нам з вами надають тепло, сьогодні перед НАК «Нафтогаз». НАК «Нафтогаз» шантажує ці підприємства. Він примушує їх укладати угоду, навіть не типову, яку затверджує Кабмін, з величезними штрафами, пенями, тобто заганяє їх в глибокий борговий кут. І після цього можу сказати одне: з величезною ймовірністю навесні підуть у людей відбирати за борги, які на той момент сформуються за цими тарифами безглуздими, приватні виконавці. Саме для цього вони і створювалися.
Житло будуть відбирати.
Житло будуть відбирати, майно будуть відбирати і житло. Наслідки непередбачувані. Я повністю підтримую цю ініціативу, яку тільки що Юлія Володимирівна озвучила, і сам зі свого боку звертаюсь до усіх громадських організацій, до усіх співвласників житла, кооперативів, будь-яких правозахисних організацій. Є одна людина, яка сьогодні швидко може і зобов'язана вирішити цю проблему. Це наш президент України Петро Порошенко. Саме він створив нелегітимно своїм указом цей орган в серпні 2014 року.
Саме він призначив керівництво напівлегітимне, яке очолює сьогодні пан Вовк, менеджер, як ви знаєте, компанії «Рошен». Саме він і як президент контролює і несе відповідальність за дії цього органу і може примусити його і дати доручення проконтролювати і скасувати своє незаконне рішення. Для того, щоб не очікувати цього суду, бо нас втягують, народ України, в безкінцевий такий судовий процес, на що не вистачить, в нас то вистачить, розумієте, і терпіння, і фаховості, але час, ресурси, все це буде грати на одне – загнати людей в боргову яму. Пане президенте, зупиніть цей безпреділ.